Доброго дня, любі малята! Вітряні млини у давнину для українців були не просто звичним атрибутом пейзажу і корисною господарською спорудою, а й чимось значно більшим, дуже теплим і невід'ємним від понять батьківщина, історія рідного краю. Вітряні млини створювали особливий колорит українських сіл біля польових доріг, на пагорбах за селом. Біля них подорожні відпочивали, за ними, ніби за сторожовими вежами, орієнтувалися. Рухаючи крилами, вітряки ніби злітали в небо, а в нерухомому стані були втіленням великого спокою. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію «Вітряний млин». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, різнокольоровий папір та картон, простий олівець, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку зі світло-коричневого паперу ми виріжемо сам млин. Так, а з темного паперу, з темно-коричневого віконце, двері та ось такі дві смужки, які в нас образують дах нашого млина. А ще з картону ми виріжемо ось такі довгі тоненькі смужки. Це в нас будуть крила нашого млина. Так. Ось такі тоненькі, тоненькі смужечки різної довжини ми теж виріжемо багато. Це в нас будуть, вони розташовані на крилах нашого вітряка. Ось такий кружечок ще виріжемо. І, звичайно ж, мішечок з борошном. Ну що ж, тепер ми будемо все викладати на нашій основі і подивимось, що в нас вийде. Так, ще одне крильце. Ось так розташуємо. Так. Ось як виходить у нас. Так. І тепер приклеїмо всі деталі. Подивіться, який вітряний млин у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви виготовити такий своєрідний символ України, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!